Всім привіт! Це канал Альфа Центавра, біля мікрофона я, Ковідний Павло, і ми з вами зібралися для того, щоб поговорити про головні космічні новини минулих тижнів. Розпочнімо! Компанія Astrobotic підписала угоду з норвезьким космодромом Аньойя для проведення випробувальних польотів своєї ракети «Зодіак». Тести будуть проходити в межах програми з симуляції місячних і марсіанських посадок і стануть важливим кроком у розвитку технологій точного позиціонування. «Зодіак» – це багаторазова суборбітальна ракета вертикального зльоту та посадки, розроблена для перевірки систем управління та технологій, критично важливих для посадкових апаратів. Спершу носій був розроблений компанією Masten Space Systems ще в 2016 році, але після оголошення банкрутства в 2022-му Astrobotic викупила її активи. На сьогоднішній день «Зодіак» виконав 176 стартів. Під час свого останнього польоту в травні 2025 року ракета розбилася в пустелі Мохаве з нез'ясованої досі причини. Перший старт «Зодіак» з космодрому Аньойя має відбутися вже у 2026 році. Співпраця буде проходити в межах підписаної в січні 2025 року між Норвегією та США угоди про технологічні гарантії. Вона встановлює правила для експлуатації американських ракетних технологій за кордоном. Партнерство можна вважати стратегічним внеском у розвиток європейської космічної автономії. Поява таких програм в Європі відкриває нові можливості для досліджень, навчання та створює фундамент для майбутніх міжнародних місій на місяць та інші тіла сонячної системи. Уряд Великої Британії ухвалив рішення ліквідувати Космічне агентство Великої Британії UKSA, передавши його функції до Міністерства науки, інновацій та технологій DSIT. Цей крок став кульмінацією тривалої дискусії про ефективність UKSA, яке протягом багатьох років отримувало критику за надмірну залежність від Європейського космічного агентства ESA та нестачу власної стратегії. Космічне агентство Великої Британії було створено у 2010 році і більше ніж 80% його бюджету спрямовувалося на участь у програмах Європейського космічного агентства. З 23 країн-членів ESA Великобританія є четвертою за вкладенням у нього коштів. Урядові чиновники вважали, що це робило агентство радше механізмом фінансування Європи, аніж незалежним інструментом розвитку національної космічної політики. Така структура витрат фактично послаблювала спроможність Лондона впливати на розподіл коштів у головних для країни напрямах. Ще у 2021 році урядовий звіт на тему «Огляд космічної галузі» рекомендував відокремити керівні функції від виконавчих. Тоді було запропоновано, щоб стратегічне планування перейшло до попередника DSIT, а агентство займалося лише практичним виконанням програм.
Ситуація стала гіршою після оприлюднення у 2024 році звіту Національного аудиторського управління. У документі йшлося про недостатній контроль за великими проєктами, слабкі механізми оцінки інвестицій та невідповідність очікувань від внесків у ІСА. Це стало основним аргументом для уряду на користь повної реструктуризації галузевого управління. Зміни мають набути чинності у квітні 2026 року, однак процес розпочався ще до офіційного оголошення про ліквідацію. Частину керівного складу UKSA перевели до нового департаменту, щоб підготувати перехід. Отож це не стало несподіванкою для співробітників та експертів ринку. Один із них у розмові з журналістами зазначив, що це рішення взагалі назрівало давно. Попри критику, британський космічний сектор демонстрував стабільне зростання. Від 2010 року він розвивався у середньому на понад 3% щороку, створивши понад 55 тисяч прямих і ще понад 80 тисяч непрямих робочих місць. Уряд упевнений, що реформа допоможе забезпечити кращу інтеграцію цієї галузі в загальну економічну стратегію країни. Проте у порівнянні з іншими європейськими країнами рішення виглядає доволі контроверсійним. У Франції та Німеччині національні космічні агентства зберігають автономію та активно розвивають власні програми, що підсилює позиції їхніх країн у глобальному космічному секторі. Тому поки що питання залишаються відкритими, чи виявиться нова реформа Великобританії ефективною та чи зможе нова структура забезпечити баланс між національними інтересами та участю в міжнародних проєктах. Іспанська компанія Orbital Paradigm розробила капсулу для повернення апаратів і експериментів з космосу під назвою Kestrel Initial Demonstrator – KID. На неї вже з'явилися перші замовники, а дебютний старт має відбутися через 3 місяці. На створення KID пішло менше 2 років, а її ціна становить близько мільйона євро, що робить капсулу більш доступною для клієнтів, які не можуть собі дозволити дорогі старти. Стартап розраховує вийти на ринок біотехнологій, де є попит на часті орбітальні експерименти, а також їхнє швидке повернення на Землю. KID має масу близько 25 кілограмів з діаметром всього 40 сантиметрів. Вона не має двигуна, в першій місії метою буде тільки демонстрація правильності конструкції, а сама капсула не буде керованим чином повернута на Землю. Замість цього, після відділення від носія, поки що не названого постачальника, вона передасть дані з орбіти, а потім при повторному вході в атмосферу спробує зв'язатися з командою, перш ніж впаде. Першими клієнтами стала французька компанія «Алатир», Ганноверський університет імені Лейбніца та ще один неназваний замовник. Всі вони зацікавлені в регулярних експериментах і частих запусках. Крім того, одним з головних замовників КІТ повинен стати Національний центр космічних досліджень Франції. Представники Orbital Paradigm повідомили, що перші місії для нього повинні відбутися у 2026 році.
Наступним кроком компанія планує запуск створеного на базі Кіт більшого апарату Kestrel, який вже оснащений двигуном і парашутною системою. Він зможе перевозити вантажі масою до 120 кг і лишатись на орбіті до 3 місяців. Його перша місія триватиме близько півгодини, в кінці якої капсула приземлиться на Азорських островах, де вже будується необхідна інфраструктура. Успіх цього польоту підтвердить можливість багаторазового використання капсули. Після того, в 2030-х роках Orbital Paradigm має намір почати щомісячні старти. Космічний апарат NASA Dragonfly пройшов основні випробування перед стартом місії, попри переноси та неодноразові перевитрати бюджету. Новий незалежний звіт показав, що причиною останніх стала не сама програма досліджень, а вище керівництво управління. Місія Dragonfly є частиною програми NASA New Frontiers, що спрямована на поглиблене вивчення сонячної системи. Посадковий апарат, що вирушить до найбільшого супутника Сатурна Титана, матиме унікальний дизайн. Це буде гвинтокрил, здатний переміщуватися його поверхнею. Титан цікавить учених із низки причин. Тиск на поверхні схожий на земний, на полюсах присутні метанові озера, а під піщаними дюнами на екваторі прихований шар водяного льоду товщиною до 100 кілометрів. Зонд вивчатиме хімічний склад супутника, відбираючи зразки поверхні в різних геологічних умовах, і спробує з'ясувати, чи існувало на ньому життя та чи є він нині придатним для його виникнення. А з початкового відбору місії в 2019 році її бюджет зріс із 850 мільйонів доларів до 3,35 мільярдів. Ці проблеми не є новими та були відомі півтора роки тому. На перевитрати вплинули пандемія COVID, додаткові ланцюжки постачання, а також вказівки НАСА про перепланування місії. Таких було цілих 4. У зв'язку з останнім лабораторію прикладної фізики університету Джонса Хопкінса, що є головним розробником Dragonfly, не забезпечували обіцяним фінансуванням, що затримувало реалізацію. В останні роки команда почала отримувати кошти та продовжила проєкт, хоча й довелося перенести дату запуску з 2026 на 2028 рік. Нещодавні випробування мали на меті аеродинамічну перевірку роторів апарата та аналіз міцності пінопластового покриття, що захищатиме зонд на Титані від низьких температур близько мінус 185 градусів за Цельсієм. Під час тестів інженери спробували відтворити схожі до робочих умови. Модель Dragonfly занурювали в потік важкого газу, що імітує атмосферу супутника, і збирали дані про навантаження на ротори та вплив вібрацій. Ця інформація буде корисною при складанні фінального плану польоту та розробленні програмного забезпечення. Окрім того, захисна оболонка, в якій зонд здійснюватиме жорсткий вхід в щільну атмосферу Титана, теж пройшла успішні тести, витримавши цикли екстремального охолодження та нагріву.
Команда завершила роботу й над одним з найважливіших наукових приладів місії – мас-спектрометром DRAMS, який аналізуватиме хімічні сполуки на Титані. Наразі його готують до фінальних випробувань в умовах, наближених до космічних та до інтеграції з зондом. Також інженери закінчили розроблення портових станцій «Фронтір», завдяки яким буде відбуватись передача даних із Землі та назад. Їхньою особливістю є низьке енергоспоживання та здатність працювати в широкому діапазоні частот. Запуск Dragonfly заплановано на період з 5 до 25 липня 2028 року зі стартового комплексу 39A космічного центру НАСА імені Кеннеді у Флориді ракетою SpaceX Falcon Heavy. Апарат має прибути до Титана у 2034 році, а основна наукова фаза місії триватиме близько 3 років. Науковцям НАСА та Імперського коледжу Лондона вдалося виявити потенційні сліди життя в марсіанській породі, яку зібрав ровер Perseverance. Дослідження вчених було опубліковано в журналі Nature. Зразок під назвою Sapphire Canyon був зібраний зі скелі Cheyava Falls в кратері Єзеро, місці, де колись могло існувати наповнене річками озеро. Марсохід вивчав регіон у липні 2024 року та натрапив на скельні виступи у висушеному руслі однієї з рік, яка колись впадала у кратер. Наукові прилади виявили, що осадові породи складаються з глини й мулу та є багатими на органічний вуглець, сірку, іржу та фосфор. Під час дослідження скелі вчені побачили на ній плями, які назвали леопардовими. Окрім того, було помічено інші характерні утворення, як от вузли та реакційні фронти, місця, де відбуваються хімічні та фізичні реакції. Плями містили сліди двох мінералів – вівіаніту, фосфату заліза та грейгіту, сульфіду заліза. На Землі, наприклад, ці породи часто пов'язані з мікробною активністю та розташовуються в осадах, торфовищах і навколо органічної речовини у процесі її розкладання. А з іншого боку, подібні елементи можуть утворюватися абіотично, без присутності органіки, зокрема під впливом тривалих високих температур чи кислотних умов. Однак скелі кратера Єзеро не містять ознак впливу цих факторів. До того ж цікаво, що відкриття стосується молодих порід. Раніше вважали, що пошуки біосигнатур мають обмежуватися старішими з них. Це може свідчити про те, що червона планета могла бути придатною для життя довше чи пізніше в своїй історії, або ж що в давніших породах потенційні сліди виявити важче. Попри всі припущення, для того, щоб зробити остаточний висновок про наявність чи відсутність ознак життя, потрібні подальші дослідження. Учені покладають надії на майбутню місію Mars Sample Return, спільний проєкт НАСА та ЄКА, метою якого є доставлення марсіанських зразків на Землю в 2030-х роках. Якщо вона відбудеться, детальніше вивчення порід у лабораторіях усього світу проллє більше світла на це питання.
Компанія Firefly Aerospace отримала дозвіл від Федерального управління цивільної авіації США FAA на наступний старт своєї ракети «Альфа». Минулий запуск закінчився аварією, після якої було проведено розслідування спільно з регуляторними органами. За його результатами було визначено технічні зміни, що їх компанія внесла у конструкцію носія. Місія під назвою Message in a Booster відбулася 29 квітня 2025 року. Це був шостий запуск «Альфа», що мав вивести на низьку навколоземну орбіту демонстраційний супутник LM-400 компанії Lockheed Martin. Двоступенева ракета стартувала з бази Ванденберг військово-повітряних сил США. Усе йшло за планом, однак під час розділення ступенів перший зазнав руйнування та пошкодив сопло другого. Це значно зменшило тягу останнього, через що вихід на орбіту був неможливий. Обидва ступені приводнилися поблизу Антарктиди у визначеній зоні та не становили загрози населенню. Одразу після невдачі розпочалося розслідування, в якому, окрім Firefly та FAA, брали участь експерти з уряду, промисловості та клієнти компанії. Причиною аварії комісія визначила явище відриву потоку, що призвело до надмірного нагрівання конструкції першого ступеня та його часткового руйнування. Накопичення тепла підсилювалося більш крутим кутом підйому носія, який у цій місії був необхідний для належного доставлення корисного навантаження. Хоча другий ступінь після пошкодження зміг відновити положення, паливо вичерпалося раніше. Компанії не вистачило всього 3 секунд для досягнення орбітальної швидкості та 5 для виведення вантажу на потрібну орбіту. Представники Firefly заявили, що інженери вже впровадили коригувальні зміни. Було посилено тепловий захист першого ступеня та виправлено профіль польоту, щоб уникнути навантажень і зменшити накопичення тепла. Разом з цим команда розпочала підготовку до наступної місії Alpha Flight 7. Компанія розглядає майбутній старт як можливість довести надійність носія та закріпити позиції в сегменті запусків для державних і комерційних клієнтів. Виявлений майже 40 років тому сигнал WOW виявився набагато потужнішим, ніж передбачалося раніше. До такого висновку дійшли вчені лабораторії вивчення придатних для життя планет Університету Пуерто-Рико в Аресібо після повторного аналізу його даних. Роботу дослідників було представлено на репозиторії наукових статей і препринтів «Архів». Сигнал WOW був зареєстрований в 1977 році радіотелескопом Університету штату Огайо в межах проєкту з пошуку позаземних цивілізацій SETI. Він являв собою сильний радіоспалах. Переглядаючи дані, астроном Джері Еман помітив аномалію та обвів показники інтенсивності, написавши на роздруківці слово «ВАУ».
Деякі в наукових колах досі вважають сигнал одним із найдивніших із коли-небудь зафіксованих, а також переконливим доказом існування іншопланетного розуму. Тепер волонтери проєкту Arecibo WOW під керівництвом авторів роботи взяли 75 тисяч сторінок архівних даних і проаналізували їх сучасними методами. Це змінило уявлення про характеристики сигналу, було звужено область неба, з якої він міг виходити, а також трохи скориговано частоту. Найцікавішим оновленням стало значення щільності потоку ВАУ. Попередні оцінки коливалися в межах від 54 до 212 янських сигналів, проте тепер це число склало 250 янських. Це означає, що ВАУ виявився потужнішим, ніж здавалося спочатку. Результати аналізу все ж не дали остаточної відповіді про походження сигналу. Автори відкидають варіанти про штучне джерело. У навколишній місцевості були відсутні телестанції або космічні супутники. До того ж, сонце тоді не було активним, а місяць знаходився на іншій стороні планети, тому від нього нічого не могло відбитись. Учені припускають, що ВАУ міг походити від однієї з хмар нейтрального атомарного водню в космосі, які можуть випромінювати подібні сигнали, проте не такі потужні. У найближчі роки команда планує завершити оцифрування даних і опублікувати весь архів спостережень. Це дозволить громадськості та іншим науковим групам перевірити результати та продовжити пошук аналогів ВАУ. Якщо потрібні сигнали дійсно повторюються, вони можуть стати ключем до розгадки одного з найбільш таємничих сигналів SETI. SpaceX уклала велику угоду з компанією EchoStar, придбавши її ліцензії на бездротовий спектр вартістю 17 мільярдів доларів. Цей крок дозволяє EchoStar вирішити фінансові труднощі, а для SpaceX це стратегічне посилення можливостей Starlink в області мобільного зв'язку. Фінансова сторона договору передбачає 8,5 мільярда доларів готівкою та 8,5 мільярди акціями SpaceX, а також прийняття компанією Маска зобов'язань по виплаті 2 мільярдів доларів за боргами EchoStar до 2027 року. Це може врятувати EchoStar, що перебуває в боргових зобов'язаннях, а також під регуляторним контролем. У травні цього року Федеральна комісія зі зв'язку розпочала розслідування проти компанії через недостатньо ефективний розвиток мережі 5G. Продаж охоплює два спектри – AWS-4 і H-Block, що мають ключове значення для мобільних супутникових послуг. SpaceX планує інтегрувати їх у власну мережу та надати пряме підключення мобільним телефонам до супутників. Це відкриває перспективи глобального мобільного покриття, особливо у віддалених районах, де традиційні оператори не можуть забезпечити стабільний зв'язок. Разом із продажем частини активів EchoStar підписала ще й довгострокову комерційну угоду. Її підрозділ Boost Mobile отримає доступ до нового сервісу.
Контракт зі SpaceX змусив EchoStar відмовитись від планів щодо створення власного супутникового угруповання, що мало б забезпечувати пряме підключення для мобільних пристроїв. Компанія розірвала договір з канадською фірмою MDA Space на виробництво 100 космічних апаратів вартістю 1,3 мільярди доларів, який уклала буквально 5 тижнями раніше. Про нього ми розповідали в недавньому випуску дайджесту. Крім того, EchoStar підписала окрему угоду з телекомунікаційним конгломератом AT&T, яка дозволяє останньому використовувати залишки частот спектру. Ринок позитивно сприйняв кроки компанії. Акції EchoStar зросли на 19% під час передринкової торгівлі. Інвестори бачать в цьому не лише спосіб стабілізувати бізнес компанії, а й шанс на її відновлення після фінансових труднощів. Побажаємо їм удачі. У Парижі на World Space Business Week президентка SpaceX Гвін Шотвелл поділилася планами щодо використання радіоспектру вартістю 17 мільярдів доларів. Тестування на телефонах розпочнеться приблизно за рік, а виробництво оновлених супутників Starlink через 2 роки. Попереду велика робота, в якій будуть задіяні виробники чіпів для телефонів і укладення угод з мобільними операторами для оптового продажу потужностей по всьому світу. Також він зазначила, що в 10-му польоті Starship були досягнуті всі поставлені цілі. До речі, з моменту виходу минулого дайджесту SpaceX опублікувала відео і фото посадки S-37 в хорошій якості, та ще й з різних ракурсів. На них видно як окремі плитки, що відлітають під час belly flop, так і те, що більшість плиток залишилася на місці. Іржавий колір дали три експериментальні плитки з металу, а білий колір на верхній частині корабля – це і ізоляція, яка вийшла з-під плиток у тих місцях, де головний теплозахист був видалений навмисно. У Клівленді на симпозіумі Американського астронавтичного співтовариства Білл Герстенмайер, керівник SpaceX, відповідальний за надійність збірки і польоту, розповів про висновки 10-го тесту. Найцікавішою і вдалою знахідкою для теплозахисту виявився обгортковий матеріал, який в SpaceX називають Crunch Wrap, за аналогією з тортильєю для тако. Отже, ця обгортка встановлюється під плитками. Потім робот встановлює кожну плитку, а надлишки обгортки обрізаються. Таким чином, зазори між плитками виходять ізольованими, плазма не зможе туди потрапляти. І таке рішення виглядає краще, ніж ущільнювачі швів у шатла, бо ті ущільнювачі було набагато складніше наносити. У 11-му польоті у С-38 новий обгортковий матеріал для заповнення швів встановлений скрізь, тож це буде повноцінний тест рішення, що показало себе добре на невеликій ділянці теплозахисту С-37.
На думку містера Ікс, ловля корабля руками Мехазілли відбудеться приблизно між 13 і 15 польотом. Це залежить від того, як третя версія Starship себе покаже. Тим часом почалася підготовка до 11-го польоту. Провели вогневе випробування з B-15, першим ступенем, який вже літав у восьмому тесті в березні цього року. А для С-38 переобладнали стартовий стіл і вже встановили його туди для вогневого випробування. Про найближчі завдання розповіли, перейдімо до більш фундаментальних. Опубліковано офіційні плани модернізації стартових споруд Starbase. Перший стартовий стіл отримає газовідвід, такий же, як і у другого стартового столу поруч. В основному весь вільний простір навколо них заповнять різною наземною інфраструктурою. Примітні установки скраплення азоту і метану. Якщо станеться аварія під час посадки одного зі ступенів ракети, вогняна куля буде епічною. З виробничих будівель Starbase на відкрите повітря вивезли новий випробувальний бак верхньої частини першого ступеня третьої версії. Привертає увагу конструкція для гарячого розділення і гнізда для механізмів управління ґратчастими кермами, розташовані помітно нижче, ніж у нинішнього покоління, і тому утоплені всередину основного метанового бака. Інший таємничий бак провезли трохи по вулиці з одного цеху вертикального складання в інший. Наймовірніше, що це новий посадковий бак для кисню першого ступеня, але це не точно. Третій загадковий бак в перевернутому вигляді помітили на складальному майданчику. Швидше за все, це нижня частина експериментального Starship, а саме його основного кисневого бака. Судячи з отворів, вакуумні раптори будуть утоплені всередину сховища з рідким киснем. Напевно, міркування в SpaceX були приблизно такі. Через вибух двигуна ми все одно втрачаємо корабель, тож давайте втопимо вакуумники всередину бака, так ми зможемо збільшити кількість кисню без збільшення висоти корабля. Звучить логічно. У Макгрегорі звели невідому конструкцію, яку пізніше вкрили тканиною, щоб ніхто не підглядав. Поки що, за чутками, вона зроблена для випробувань посадкових двигунів для місячної версії Starship. Та на цьому таємниці Макгрегора не завершуються. Туди привезли другий ступінь Falcon 9, дивно схожий на корабель Аполлон. При цьому у двигуна чи то немає соплового насадку, чи то він дивний, маленький, як було на прототипах Relativity. Що це може означати, абсолютно неясно. Будемо стежити за цими секретами у міру наших можливостей. А в іншій частині США для SpaceX збирають плавучу платформу, яку швидше за все назвуть You'll Thank Me Later. Її призначення – перевезення ступенів Starship в горизонтальному положенні з Техасу до Флориди. А в Месі почали зведення конструкції кабель-заправної щогли для Starship третьої версії. Чекаємо завершення робіт після вибуху прототипу корабля там і початку випробувань з оновленим залізом. Ось така ароматна купа новин про SpaceX накопичилася за 2 тижні. Буде лише цікавіше.
Запуски. 10 вересня ракета-носій Falcon 9 компанії SpaceX успішно стартувала з майданчика космодрома Ванденберг, вивевши на полярну орбіту 21 супутник місії SDA Tranche 1 Transport Layer. Ці апарати, виготовлені фірмою York Space Systems, стануть частиною архітектури Proliferated Warfighter Space Architecture, покликаної забезпечити стійкий зв'язок з низьким пінгом для потреб збройних сил. Особливість угруповання – оптичні міжсупутникові лінії зв'язку, що надають розширені можливості в порівнянні з традиційними радіочастотними каналами. 12 вересня відбувся запуск індонезійського супутника зв'язку Нусантара Ліма. Геостаціонарний апарат був доставлений на цільову орбіту ракетою Falcon 9, що стартувала з майданчика космодрому Канаверал. Він забезпечить широке покриття регіону і посилить телекомунікаційну інфраструктуру. 14 вересня компанія Northrop Grumman за підтримки SpaceX відправила до Міжнародної космічної станції корабель постачання Cygnus в рамках місії CRS-2 NG-23. Старт пройшов з майданчика космодрому Канаверал. Це 23-й за рахунком політ апарату Cygnus і його 22-га місія в рамках контракту з НАСА. Вантажний модуль доставив на МКС необхідні запаси та обладнання. Крім того, за 2 тижні було виконано 3 запуски супутників Starlink. Вони відбулися 5, 6 і 13 вересня. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту в цілому відправилося 76 космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувались в 27, 20 і 28 раз відповідно. На нашому каналі доступна третя частина міні-фільму «Інші світи» про дослідження сонячної системи за допомогою наземних і космічних обсерваторій. Цього разу мова йде про Титан, супутник Сатурна. Дуже раджу переглянути фільм за посиланням в описі. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого разу найцікавішими ви обрали будівництво космодрому в Канаді, а на другому місці виявилася цікава знахідка на одній з комет – вода на ній старша за наше сонце. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Ваша підтримка є життєво важливою для Альфа Центавра. Без наших спонсорів проєкт не міг би існувати в поточному вигляді. Кожен ваш донат – це невід'ємна частина нашої здатності продовжувати розповідати про дива космосу, підтримувати сайт, оплачувати роботу авторів та забезпечувати якість контенту. За минулий рік рівень донатів впав на третину, це дуже б'є по нашому проєкту. Якщо ви маєте бажання та, головне, змогу нас підтримати, Прошу не вагатись. Дозвольте нагадати про переваги, які ви отримуєте, підтримуючи нас. Ви маєте ранній доступ до відео та статей, ваші імена відображаються в титрах наших відео, а також ви маєте можливість впливати на тематику наступних відео через голосування і ставити цікаві вам питання напряму нашій команді, або ж мати пріоритет у відповідях в рамках космодовідкової, ну ще дрібку ексклюзивів. Ваша підтримка дозволяє нам залишатися незалежними та продовжувати працю без необхідності шукати рекламодавців. Якщо ви ще не є частиною нашої спонсорської команди, але хотіли би допомогти нам розвиватись, ми будемо неймовірно вдячні. Ви можете дізнатись більше та приєднатися до спонсорів, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.